Бажаю здоров'я. Сьогодні до нас завітав Валерій Чуркін, заступник міністра оборони України. І ми будемо говорити про технологічні інновації. Мої вітання.
Бажаю міцного.
Валерій, ви нещодавно стали заступником міністра оборони. Які цілі та задачі ставили перед собою, коли йшли на цю посаду?
Основна ціль на посаді, да, це пришвидшити створення і надходження оборонних інновацій, нових технологій на поле бою. Другою можна виділити це якраз унормування створення вертикалі Мілтек, завдання вектору і зробити так, щоб всі гравці на ринку в нашій екосистемі рухались з єдиним ритмом і знали, куди рухатись, да, щоб у нас була єдина система і ми всі разом працювали. І ну, третя задача – це підвищення летальності наявних зразків озброєння, да, створення, скажімо, я б сказав на англійському, more sophisticated ways of, скажімо, протидії ворогу. Вот. А може краще сказати навіть підвищення ефективності наявних засобів, да, щоб це було більш високий коефіцієнт ураження.
Ви сказали вже про вектор, то який напрямок технологічного розвитку нашої армії ви вважаєте найбільш пріоритетним?
Це повністю наявність створення повністю автономних систем, які спроможні комплексно виконувати поставлені задачі самостійно або у взаємодії одна з іншою. Ну, якби штучний інтелект – це та річ, яка якраз повинна допомогти в цьому напрямку.
У чому зараз ми сильніші за росіян в оборонній сфері?
Я думаю, що це гнучкість і адаптивність. Оцей зоопарк технологій, який у нас зараз є, оці, скажімо, інженери, які щось створюють, і то озброєння, яке нас зараз надходить, воно якраз дає можливість швидко переключатись, адаптуватись, щось створювати. Тобто ми тут, я вважаю, що трошки швидше. І, ну, скажімо так, як у нас, ну, там, війна в цілому йде за, ну, виживання нашої країни, а це такий дуже великий буст якраз для еволюції. Тобто еволюція народжується тоді, коли йде боротьба за життя. І от зараз у нас якраз от відбувається етап еволюції там, сил оборони нашої держави. Я думаю, що ми якраз от в этом трошки краще, ми більш адаптивні, гнучкі, і ми шукаємо шляхи. Ну, у нас немає іншого шляху, як щось придумувати.
А якщо от більш конкретно говорити, то це стосується чого? Дронів, дронів на оптоволокні, застосування штучного інтелекту, чого ще?
І система в цілому. Ну, тобто, у нас же, ну, система – це каркас, на який будується. От. І ми зараз апробуємо, тестуємо якісь підходи, які раніше, наприклад, ну, там, або ж сталі ієрархічні такі, знаєте, які не могли змінюватись. І ми якраз і змінюємо саму систему. Да? Якщо ми, наприклад, кажемо, ну, якщо брати приклади, наприклад, система вивчення впровадження досвіду. Тобто вона, наприклад, була не наша. Ми її собі взяли від країн НАТО і почали її адаптувати, пришвидшувати. І в нас вона вже дуже швидко працює. Тобто і от зміни системи – це якраз один із таких елементів, що ми там Доктринальну роботу зараз почали змінювати, да? Тобто як застосовувати ті ж самі угруповання військ, коли вже є безпілотні літальні комплекси, наземні комплекси. Тобто зміна системи, зміна підходів до ведення війни, вона зараз теж, ну, відбувається.
До речі, про цю зміну підходів. От існує, скажімо так, сталий шлях до нашої адаптації до стандартів НАТО, так? Якщо говорити про стандарти НАТО і про сучасну війну, наскільки ці стандарти актуальні, чи зараз Україна сама є в певному розумінні трендсетером?
Я насправді думаю, що ми вже пішли далі. Тобто треба це брати, треба вивчати, але в нас вже це відбувається швидше, і ми це можемо адаптувати на поле бою. Тобто у нас оце є якраз цей досвід зараз, ну, на жаль, да, от відбувається війна, і ми де можемо одразу тестувати ці системи, підходи, стандарти і так далі. І ну, там, коли там все починалось, да, то окей, ми були, там НАТО було, скажімо, перші, да, можна було в них вчитись і так далі. Але зараз я думаю, що їхні стандарти у нас апробуються, змінюються швидше, і ми вже, я думаю, ну, в деяких напрямках точно опередили.
Ми вже торкнулися теми штучного інтелекту. Скажіть, будь ласка, в чому його переваги в застосуванні, наскільки він може бути дійсно корисним на полі бою і які тут є ризики?
Скажу так, ну, як вже сказав, що перспектива в цілому, да, штучного інтелекту – це повністю автономні системи. Тобто це системи, які самі приймають рішення, системи, які розуміють, і вони більш ефективно можуть виконувати ті чи інші завдання. Короткострокова перспектива, да, це системи, які нам можуть допомагати прийняти ці рішення. Тобто людина ще буде сидіти, військовослужбовець, і робити це final decision, да, там, нажати кнопку, щоб застосувати засіб. От. Але системи на базі штучного інтелекту вже можуть, наприклад, там, розраховувати якісь більш ефективні логістичні маршрути, які дозволять там зберегти особовий склад, застосовувати більш комплексні, можливо, операції, показувати, як ми можемо пройти ешелоноване ППО або ж РЕБ і так далі. Тобто вони можуть надавати нам, ну, статистику, да, яка допоможе приймати рішення. Трохи далі вона вже допоможе, вона сама буде приймати рішення з якимось там коефіцієнтом поправки на похибки, на помилку і так далі. І, скажімо, можемо думати. Якщо кажемо про ризики, ну, ніхто не відміняв Skynet. От. І тут, можливо, є і моральне питання, да, там, чи дозволити системі приймати рішення на вбивство, да, на застосування, нейтралізацію людини, ну, там, ворога. У нас війна, я думаю, що це, ну, не повинно стояти, але, скажімо, в цілому це такий там моральний, можливо, аспект і Skynet. Ну, в цілому системи, які там в один момент вирішать, що окей, а навіщо мені вони, <laughs> навіщо мені ті вороги, давайте я самостійно буду виконувати для себе якісь завдання.
Це взагалі тема безкінечна. Я так розумію, що на кожному новому кроці, скажімо так, технологічного розвитку Будуть з'являтися нові можливості і знову ж таки будуть з'являтися нові небезпеки.
Точно. І більш до того, ну, я вважаю, що насправді, от як FPV-дрони свого часу з'явились, да, тобто вони з'явились на полі бою. Ніхто ж про це не думав насправді. Точно так і зараз ми ще не знаємо, яка буде у нас оця cutting edge technology на полі бою, яка змінить ход війни. Тобто, але щоб її отримати, ми повинні зробити оцю, постійно пробувати і зробити оцю екосистему, яка дозволить з'являтися якимись інноваціями, і ми фінально не знаємо, що це буде. Ну, скажімо, це дуже такий важко зробити predict. Ми можемо там догадуватися, але буде якийсь, можливо, там чорний лебідь. І я вірю, що він повинен з'явитися, скажімо, в наших силах оборони.
Його помах крил <laughs> має бути все-таки на нашу користь.
Да.
Армія вважається доволі консервативною структурою. Чи вдається вам реалізовувати свої ідеї та впроваджувати їх на стратегічному рівні?
Ви знаєте, я от на це питання зараз не можу відповісти, тому що, ну, стратегічний рівень – це у нас таке, знаєте, довгострокове щось. І я думаю, це, ну, відповідь буде через декілька місяців, тому що ми зараз почали ініціативи, почали змінювати систему, десь пробувати щось нове імплементувати. І у нас є як і багато, скажімо, активних гравців на ринку, які допомагають і хочуть змінити системи, але, ну, скажімо, це нелегко насправді. Да? Тобто стала ієрархічна структура, тобто, скажімо, це згідно відповідно, вона, ну, скажімо, створює деякі блоки. І ми точно мотивовані, ми це робимо, і у нас є, скажімо, вже деякі досягнення, які можна показувати. Але, скажімо, чи вийде це фінально, да, це буде вже результат роботи, яку ми робимо.
Сфера взагалі нових технологій і їх застосування у війську, вона, ну, потребує певних ресурсів і, вочевидь, певного планування. Незалежно від того, йдеться про власне виробництво засобів ураження, чи йдеться про закупівлю, чи про західну допомогу. Як впливає на це та ситуація, яка в динаміці постійно, так, знову ж таки, змінюється війна, змінюються військово-політичні обставини, так, ведуться якісь перемовини, а Україна все одно має залишатися сильною, правильно? Тобто ми маємо все одно бути готові відбити ворожу навалу в будь-якому випадку.
Так точно. Тобто, ну, задача, я думаю, що бути максимально автономними і незалежними. Це якраз, знаєте, цей фактор виживання. І, скажімо, ми дивимося в цей напрямок, ми якраз робимо необхідні кроки для того, щоб максимально закрити цикли, там, як ми кажемо про інновації, якщо ми кажемо про виробництво, щоб це було таке, знаєте, ми могли повністю це робити in-house у себе.
Що ви порадили українським розробникам, які хочуть долучитися до оборонних технологій? Тому що я переконаний, що щодня, щомісяця таких людей стає більше і таких підприємств також стає більше.
Знаєте, коротка відповідь: приходьте у військо. От, ну, я поясню чому. Тобто і приватний сектор дуже потужний, він допомагає, і це потрібно.
От, але зараз ми маємо унікальну ситуацію, і от сили оборони зараз активно змінюються. Тобто у нас відбувається реальна еволюція, ми активно застосовуємо нові технології, тобто передові технології, вони народжуються зараз в Збройних силах України. І будучи всередині цієї системи, да, там от, прийшовши до війська, у вас є унікальна можливість отримати оцей досвід системи, яка еволюціонує, щось адаптує. І я впевнений, що після там перемоги, то, ну, скажімо, і фахівці будуть, які були от в цій системі, працювали в цьому напрямку, дуже, ну, скажімо, це буде дуже великий попит. І, ну, як ми там кажемо про Ізраїль, да, там у них великі big tech company народились якраз, ну, багато з них з війська прийшли. І я впевнений, що ті інженери, які прийшли у військо, тут змінювали системи, щось створювали. І коли, скажімо, ми переможемо і буде там демобілізація і так далі, то я вважаю, що це буде таке, знаєте, велике підґрунтя створено великих технологічних гігантів, нових технологій. Ну, і я думаю, що це якраз те, навіщо потрібно прийти в військо. Досвід і побачити, як воно змінюється, і вкласти свою енергію в цю динаміку змін.
Дякую вам за відповіді, шановні друзі. Ми говорили про те, що варто приєднуватися до війська, якщо ви хочете долучатися до розвитку сучасних технологій. Нашим гостем був заступник міністра оборони України Валерій Чуркін.